У МІС Health двадцять чотири відбулося оновлення. Відтепер можна додавати послуги, діагностичні звіти та процедури всередині запису з єдиного поля введення. Як це працює? При створенні медичного запису натискаємо розділ «Послуги» і бачимо єдине вікно. Можемо вводити просто код послуги або її назву. Додаємо, і система автоматично розділяє їх в розділ «Послуги, процедури та діагностичні звіти». А також, якщо у даного пацієнта є направлення на ряд процедур або діагностичних звітів, послуг, ми можемо ось тут обрати направлення, після чого натискаємо «Взяти в роботу» та «Додати». Бачимо, у нас з'явилася процедура. Обираємо, натискаємо і додався ще один діагностичний звіт. Після чого натискаємо кнопку «Продовжити», вносимо всі необхідні записи, підписуємо КЕП та гасимо направлення.